Всім привіт! Покажу сьогоднішнє меню, а також покупки, кому цікаво. А, на днях робила кабачковий торт, вже надоїв, захотілося просто засмажити кабачки без борошна, без нічого. Зараз насмажу. Також в мене готується курочка, це гомілки на функції гриль-вентилятор в духовці. Зараз покажу. І будуть курочки макарони. Ось така смачна курочка в мене вийшла. А, маринад, соєвий соус, спеції, трошки майонеза. А, функція гриль, е, вентилятор десь півгодинки. Ось так просто обсмажила і притрусила сушеним часником. Швидко і дуже смачно. Та швиденько покажу вам обзор покупок в сільпо. Пепсі, по гарній знижці був соєвий соус сорок гривень, чай м'ятний, дуже смачна оця шоколадка, навіть ті, хто їсть цукор, а вона без цукру, зайдет вообще класс. Майонез, молоко, сметана, творожный сыр. Очень много набрала всяких желеек. А, взяла собі панакоту, вона в них смачна, сосиски по знижці, печиво, намазку, плавлений сирок, творожок, кукурузку, вот кисерки, улюблений хлібчик пушкарівський, разні напої, кукурузка, вкусная салямі, бризола, кефірчик, мінералочка улюблена оця, халва без цукру теж смачна, кабачок один. А, взяла ось таку новинку, це щедра териякі, ой, териякі, ну, это, том-ям, напевно, як мівіна креветочна раніше була. Ну, в принципі, такі закупки. Покупочки з ринка, полуниця по вісімдесят ухватила, сто тридцять, вісімдесят, дуже, всі, а вся полуниця дуже волога, ця суха смачна. По шістдесят п'ять цвітна капуста, кабачок сорок п'ять, помідорки сто тридцять, а по сто п'ятдесят інжирний персик та нектарин.